Привіт! М'язи тазового дна та низ живота дуже тісно пов'язані з передньою поверхнею стегон та грудним відділом. І це ми перевіримо на сьогоднішньому тренуванні. Що нам знадобиться? Звичайна подушка на випадок того, якщо ви не маєте м'яча для пілатесу. Якщо є м'яч, подушка нам не потрібна. Поки відкладаємо м'яч в сторону, опускаємося на килимок. Руки на килимку можете вкласти руки долонями догори. Таким чином це більше розкриває наш грудний відділ. Ноги разом. Починаємо ми з того, що знаходимо нейтральне положення хребта. Пам'ятаєте, ми вже робили це. Прогнулися в поперековому відділі, в нас утворилася така арка. Ми тягнемося тазовими кістками вперед і, видихаючи, підкрутили куприк, вклали повністю поперековий відділ на килимок і знову, вдихнувши, ми прогнули, йдемо тазом вперед і, видихнувши, підкрутили таз на себе. Ще раз вперед добре прогнулися і на себе. Нейтральне положення – це середина між цими двома положеннями. Тобто ми не втискаємо поперековий відділ. Малесенький просвіт лишаємо, уявіть, що листочок паперу пройде між вашою спиною та килимком. З цього положення починаємо опускати ліву ногу. Опускаємо ногу. Спробуйте опустити її до підлоги. Ваш поперековий відділ відірвався від килимка. Зараз, видихаючи, включаючи м'язи тазового дна та низ живота, ми підтягнули коліно, повернули в вихідне положення. Праву ногу опустили. Бачимо, як ми відірвали поперековий відділ і, видихнувши, намагайтесь прям видихати голосно через рот і, видихаючи, повернули коліно. Ще права нога в сторону. Видихаючи, ми прям включили повністю м'язи пресу, повернули коліно. Ще ліва нога.
Повертаємо, вдихаючи, опускаємо праве коліно і, видихнувши, ми підтягнули коліно назад. Залишаємось в цьому положенні, беремо або м'яч, або подушку. Покажу з подушкою, так як м'яч є не у всіх. Затискаємо її колінами, прям сильно-сильно тисніть в подушку колінами. І починаємо підводити таз вгору, ми тягнемося колінами, не акцентуємо увагу на тому, що ми підвели таз, напружили сідниці. Ні, робота зараз йде саме у тому, що ми витягуємося за колінами, лишаємося на лопатках, шия в нас не напружена, ми лежимо на лопатках. І опускаємося повільно, так само опускаючи, вкладаючи кожен хребець на килимок. Ще вгору витягнулися за колінами. Уявіть, що ви так гарно потягнулися колінами вперед. І опускаємося повільно, тиснемо колінами в подушку. Ще піднялися, опускаємо хребець за хребцем. Ще вгору. Витягнули за колінами і опустили ще три. Повільно вкладаємо хребець за хребцем. Два. Останній. І лишаємося у верхньому положенні. Перевірте, щоб ваша шия була не напружена. Тягнемося правим коліном вперед. Таким чином таз розвертається вліво. Тягнемося лівим вперед, таз розвернувся вправо. Не забуваємо, що ми тиснемо в подушку або в м'яч. У кого є м'яч, з м'ячем набагато зручніше. Вгору витягнулися, за правим коліном таз повернувся вліво і ліве коліно вперед, таз повернувся вправо. Таким чином ми ще й працюємо над рухомістю наших суглобів.
Тягнемося правим вперед і лівим. Таз повністю не опускаємо на килимок. Ліве коліно тягнеться вперед. І останній раз праве. Чудово, не поспішаючи, вкладаємо кожен хребець за хребцем на килимок. Залиште м'яч чи подушку. Вкладаємо його під таз. Вам повинно бути зручно. Піднімаємо ноги вгору, коліна лишаємо призігнуті. Руки на підлозі. Так легше тримати рівновагу, так як таз балансує на м'ячику. Розводимо ноги в сторону. Розведіть максимально, скільки дозволяє вам мобільність суглобів. І починаємо зводити ноги. Думаємо зараз саме про м'язи тазового дна. Вони починають роботу, саме вони починають повертати ноги. Ви вдихаємо, розвели ноги і, видихнувши, збираємо коліна, прям сильно напруживши м'язи тазового дна. Спина в нас наче провисає. Уявіть, що ви зараз лежите в такому гамаку м'якому на пляжі. Ваша спина повністю провисла, округлилася. Ще чотири, три, два. Зводимо коліна, і саме робота в нас іде у м'язах тазового дна. Чудово, обережно опускаємо ноги і м'яч поки в сторону. Переходимо на ліве, ліву руку, на лівий бік, обидві ноги зігнуті. Упор зараз в ліву руку. Ми починаємо відштовхувати килимок від себе. Права рука можете на талію, вона зараз у нас не працює.
Відштовхнулися від килимка і дали собі провиснути, розтягнули повністю лівий бік. Ми прям плечем тягнемося до вуха. Знову видихнувши, виштовхнули себе вгору, відштовхнули килимок від себе. І вдихаючи, провалилися. Відчувайте розтягнення в лівому боці. Ще виштовхнули, відштовхнули килимок від себе, опустилися. Останній раз. Відштовхнулися, опустилися вниз. Продовжуємо з цього ж положення, але зараз починаємо тиснути коліном лівої ноги в килимок і лівою рукою. Таким чином ми піднімаємося в бокову планку, але прошу вас, тримаємо напружені м'язи пресу. Включаються в роботу прямі м'язи пресу. Ми відчуваємо низ живота, опустилися, але повністю не лягаємо на килимок і знову виштовхнули себе в таку бокову планку. Пальці рук, пам'ятаємо, максимально широко опустилися. Ще виштовхнули себе за рукою і опустилися вниз. Ще відштовхуємо килимок від себе, видихнувши, опустились, вдихаємо, піднялися в бокову планку і вниз. Ще три, два, останній раз. Лишаємося в верхньому положенні, піднімаємо праву ногу, правою рукою потягніться вперед в діагональ, правою ногою назад. Ми потягну, нога зігнута, тягнемося ногою назад, рукою вперед і, видихнувши, тягнемося коліном правої ноги вперед, розкрили грудний відділ, подивіться на пальці правої руки. Не забуваємо, що ми виштовхуємо себе від килимка і знову вдихнули, потягнулися за рукою і ногою. Така схресна робота. І подивилися на пальці правої руки. Уявіть, що ви, що ви, що ви, що ви штопор для вина. І от вас вкрутили в міцну таку пробку і Такою пружиною прокручують. Саме ця вправа з пілатесу дуже добре працює над нашим підтягнутим животиком. Знову тягнемося ногою назад, рукою вперед і, видихнувши, подивились на пальці правої руки. Ще три, два і останній. Опускаємо обережно ногу, опускаємося на килимок, не поспішаючи, даємо так само провиснути собі в плечі, тягнемося до лівого вуха і змінюємо сторону. Лишаємося зараз на правій руці. Спочатку дозвольте собі провалитися вниз і починаємо відштовхувати рукою себе від килимка, виштовхніть, прогнутися, дати розтягнутися лівому боку і опустилися вниз, тягнеться правий бік. Знову відштовхнулися від килимка і дали собі провиснути в плечі. Ще тягнемося, відштовхуйте прямо від себе килимок, опустилися. Три, два, останній. І продовжуємо, починаємо тиснути правим коліном і правою рукою виштовхнули себе в бокову планку і опускаємося, але не до кінця, не сідаємо на килимок. Знову виштовхнули себе. Уявляємо, що ми витягуємося гарно за головою і за ногами в протилежні сторони. Опустилися. Ще відштовхнули килимок від себе, опустилися. Відштовхнули килимок. Уявіть, що ви між двох стін. Нам немає куди відвести таз назад. Ми рухаємося в одній площині. Відштовхнулися, повернулися. Три, Два. Останній. І продовжимо з цього положення. Відриваємо ліву ногу. Тягнемося рукою в діагональ за лівою рукою. Ліва нога назад. І видихнувши, потягнулись коліном вперед, лівою рукою назад, розкрили грудний відділ, дивимось на пальці лівої руки. Знову тягнемося, тягнемося за рукою і ногою, видихнувши, розкрутили себе. Рукою назад дивимось на пальці лівої руки. Ще вперед тягнемося. Весь час відштовхуємо себе від килимка. Назад. Тягнемося рукою вперед, ногою назад. На пальці лівої руки. Ще три, два. Останній. Розвернулись і обережно опустились на килимок. Знову змінюємо сторону, беремо м'яч чи подушку. В тому ж самому положенні на лівій руці колінами затискаємо м'яч. Починаємо тиснути лівою рукою і правим коліном на м'яч. Ми весь час сильно тиснемо на м'яч, підняли себе в планку і опускаємося, опускаємо таз назад. Знову виштовхнули, тиснемо сильно на м'яч і, видихнувши, опустилися. Знову витиснули себе вгору. М'яч, ви бачите, весь час ми на нього тиснемо. Ще витиснули, м'ячем себе підняли і опустилися. Бажано, якщо ви робите з подушкою, щоб вона також була відчутна вам, така більш пружня, з якогось дивану чи меблів.
Вгору. Опускаємо весь час сильно-сильно тиснемо на м'яч. Ще чотири. Як бачите, да, ми працюємо. Я обіцяла вам роботу на м'язи пресу та тазового дна, але працюють ноги, працюють руки, грудний відділ. Останній. В нашому тілі все дуже і дуже пов'язано. Опустилися і змінюємо сторону. На праву руку колінами затискаємо м'яч. Починаємо тиснути в килимок правою рукою і лівим коліном в м'яч. Ми виштовхнули себе вгору, прям напружили, відчуйте це напруження. Опускаємо таз, повністю не лягаємо. Знову витиснули себе вгору, опустилися ще. Витиснули, весь час тиснемо на м'яч, опускаємось вниз. Якщо у вас немає ні подушки, ні м'яча, робіть без. Це вже ж краще, ніж нічого. Опустилися, ще витиснули себе. Рукою штовхаємось від килимка. Опустили таз. Ще три, два, останній. Опустились обережно на килимок. М'яч залишається з нами. Перейдіть в упор на коліна. Так само тиснемо в м'яч, ми затискаємо його між колінами. Повністю ногу вкладаємо на килимок, не підставляємо пальці. Наша стопа витягнута, за пальцями витягнута. Починаємо з цього положення. Тиснемо, сильно стискаємо м'яч. Спочатку руки лишаємо на талії, ми відводимо таз назад, саме відводимо з рівною спиною, не прогнутися в поперековому відділі. Відвели таз назад і, підкрутивши куприк, повернулися у вихідне положення. Знову відвели. Тим часом сильно тиснемо на м'яч. Таз назад і повернулися. Ще чотири, Три. Не забуваємо підкручувати таз. Два. Останній. Руки за голову. Продовжуємо те ж саме, тиснемо колінами в м'яч. Нахиляємося вперед, спина рівна, ми відводимо таз назад і, підкрутивши шию, округливши спину, ми підкрутили куприк і піднялися знову. Підкрутивши шию, округливши лопатки, підкрутили таз вперед. Ще тримаємо напружені м'язи пресу, не розслабляємо живіт.
Eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, look at you with love, seeing all that I can learn.
Ще три, два
And I will grow, grow the hanging gardens of
і останній.
love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong.
Лишаємося ще з м'ячиком, тиснемо колінами в м'яч, руки перед собою. Так само утримуємо нейтральне положення хребта. Можете прогнутися в спині, ви бачите, як ваш живіт розслабився. Підкрутити куприк вперед. Це таки занадто ми підкрутили, а нейтральне положення – це стан між прогнутим і підкрученим куприком. Руки вперед, відводимо назад, тиснемо в м'яч. Повернулися. Ще назад. М'язи кору повністю тримають нас. І тут ви відчуваєте, як працює передня поверхня стегна. Саме вона пов'язана з м'язами, з прямими м'язами пресу. Ще два рази. І підключаємо в роботу руки. З того ж положення виходимо назад, розверніться поглядом за лівою рукою, повернулися вперед, за правою, повернулися за лівою рукою, за правою провели її поглядом. Ще чотири, Три, два, останній. Повернули і м'ячик в сторону. Ми завершуємо тренування. Опустіться на ноги, потягніться руками вперед. Зробіть глибокий вдих, видих. Руки ширше килимка. Колінами відійдіть трішки назад, максимально розтягніться в руках і ногах. І починаємо нашу улюблену хвилю. Підкручуємо, відштовхуємо від себе підлогу, округляємо спину, ми рухаємося, рухаємося в планку. Ми дійшли до рівня, коли саме м'язи кору утримують нас, утримують рівну планку і більше на руки перевели вагу, стали в планку і повертаємось, підкрутили шия, виштовхнули лопатки, повернулися назад. Знову округляємо спину, рухаємося. Руками ми розриваємо підлогу. От уявляйте, що ви руками прям хочете розірвати підлогу в сторони. Дійшли до планки, витягнулися за головою. Округлили шия, виштовхнули лопатки. Йдемо назад. Ще один раз. Виштовхуємо, витягуємо спину. Дійшли до планки, потягнулися за головою і повертаємо назад. І робимо в зворотньому напрямку. Зігнувши лікті, просковзуємо над килимком, виштовхніть себе вгору, розкрийте плечі, відчуйте розтягнення м'язів пресу і, округливши спину, опускаємо шия, лопатки, упор на коліна і виштовхнули таз назад. Ще раз. Максимально низько над килимком. Виштовхнули, розтягнули м'язи пресу, повертаємось. Голова, лопатки, таз назад. І останній раз.
Проповзаємо над килимком, виштовхнули себе вгору, розкритися в плечах, лишимося в цьому положенні. Максимально тягніться головою у стелю. Уявіть, що вас прив'язали за голову і витягують. Розтягуємо м'язи пресу. Обережно опустіться на килимок, підставте долоні на рівень грудей, підставте пальці і з упором на коліна підводимося. І ми закінчили наше тренування. Дякую! Зустрінемося на наступних тренуваннях.